Уже з листопада цього року переселенці з тимчасово окупованих територій зможуть подавати заяви на отримання житлових ваучерів. Йдеться про постанову Кабміну номер 1176. Це державна програма компенсацій за зруйноване або втрачене житло на тимчасово окупованих територіях. Вона дає можливість переселенцям із ТОТ, які мають статус учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни, отримати державну допомогу на купівлю нового житла. Заяви можна буде подати через портал або застосунок «Дія». Програма офіційно запрацює через 2 місяці після публікування постанови, тобто 22 листопада 2025 року. Розмір компенсації до 2 мільйонів гривень на одну людину або родину. Гроші на руки не видають. Допомога надається у вигляді житлового ваучера. Ці кошти можна буде використати для купівлі нового житла, внести як перший внесок за квартиру або погасити іпотеку. Термін дії ваучера 5 років. І передати його іншим особам не можна.